Фармадол. Забудь про головний біль.
Пане президент, а тут бійці, яких ви сьогодні нагородили, написали нашим побратимам з Америки всі самі прекрасні слова.
Да.
Просимо вас передати по можливості.
Ну, за зброю. Вони нам сюди зброю.
Да. За зброю, да.
Добре, домовились.
Це український прапор, який підписали українські бійці, а потім передали президенту Володимиру Зеленському у Бахмуті. Саме його український лідер має передати Конгресу США на знак подяки за підтримку зброєю. Одразу після відвідин найгарячішої точки фронту Зеленський вирушив у Вашингтон. За даними Білого дому, візит українського лідера у США планувався заздалегідь. Зустріч була узгоджена між Зеленським та Байденом ще під час телефонної розмови одинадцятого грудня. Після чого останній запропонував дві дати візиту. Йшлося про чотирнадцяте та двадцять перше грудня. Остаточно візит Зеленського підтвердила українська сторона лише у неділю вісімнадцятого грудня. Детальної інформації про візит українського лідера у США не розголошувалося до останнього. Як пише Сі Ен Ен, обидві сторони залучили різні структури, аби організувати і, головне, гарантувати безпеку під час візиту. Спочатку український президент прибув поїздом до польського Перемишля. До мережі потрапило відео, де видно, як президент України йде по місту, яке розташоване за дванадцять кілометрів від українського кордону. А потім з аеропорту в Жешуві безпосередньо до Вашингтона Зеленський летів американським військовим літаком. Президент США Джо Байден зазначив, що з нетерпінням очікує на приїзд Володимира Зеленського. Ось що він написав у своєму твіттері.
Сподіваюся, ваш політ проходить добре, Володимире. Я дуже радий, що ви приїжджаєте. Багато чого треба обговорити.
Тим часом Вашингтон готувався до прийому українського президента. Біля будівлі Капітолія повісили державний прапор України поруч з американським. Також український стяг майорить на центральній вулиці Пенсильванія-Авеню. У центральному кварталі перекрили вулиці, усюди чергують спецпризначенці з собаками. Президент США запросив українського лідера до Вашингтона, оскільки вирішив, що війна в Україні вступила в новий етап. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США у Білому домі Джон Кірбі. Він додав, що переговори будуть зосереджені на продовженні військової та економічної допомоги США. Ще до того, як Зеленський спустився з літака, США оголосили новий пакет військової допомоги для України на один мільярд доларів. До нього увійде система протиракетної оборони «Петріот», яка вважається найкращим у світі засобом Пе Пе О і допоможе закрити українське небо від російських ракет.
Джо Байден і Володимир Зеленський зустрілися у Білому домі. Українського президента зустрічала і перша леді США Джил Байден. Після цього лідери провели перемовини в овальному кабінеті. Зеленський передав Байдену нагороду та лист від українського військового, командира батареї «Хаймарс» у Бахмуті, де президент України був напередодні. Ось що відповів очільник Білого дому.
Це незаслужено, але я ціную.
До речі, президент України залишився вірним стилю мілітарі, якого дотримується з початку повномасштабної війни, і не став одягати костюм на офіційні зустрічі з Байденом. Зеленський одягнув світшот з вишитим гербом України, брюки та кросівки. Джо Байден підібрав жовто-блакитну краватку у кольорах українського прапору.
До нашої розмови вже долучається Оля Кошеленко. Оль, ми тебе страшенно раді вітати і спасибі, що знайшла час.
Так. Вітаємо, Оль.
А, Оль, ну з того, що ми побачили, з тої інформації, яку ми маємо, з тих відео, світлин, які ми маємо, здається, це справді якась історична ейфорія. У тебе які враження?
Ну, насправді, доброго ранку, колеги. Інтерес дуже високий до цього візиту. І зрозуміло, що Зеленський зараз, ну, якщо так відверто говорити, це політик номер один у світі. А про нього знають буквально в кожній країні. І сьогодні навіть Байден під час першої їхньої розмови, от коли вони в овальному кабінеті говорили в присутності телекамер, нагадав йому, що він особа, персона року за версією журнала «Тайма», це важлива відзнака. І навіть скажу вам, що сьогодні, коли ми йшли на зустріч от через Лафаєт парк до Білого дому, навіть звичайні люди підходили і запитували, тобто, ну, ніщо не віщувало про те, що туди приїде Зеленський, але люди знали про це, люди знали з новин, і вони підходили і запитували, що правда, що Зеленський приїжджає, а де його можна буде побачити.
Клас. Ага.
Звичайно, побачити його дуже, дуже хотіли, і я вам скажу, що ну, і, і звичайні люди, і журналісти, такої кількості журналістів на південній галявині Білого дому, ну, мабуть, некоректно казати, що я ніколи, ніколи не бачила. Ну, я точно не бачила, але я, напевне, бачила не все. Але це буквально, так, знаєте, в дванадцять рядів. І мені здається, що вже після четвертого ряду взагалі нічого не було видно. Але всі, все одно всі хотіли бути там, всі хотіли бути присутніми. І, ну, от хоча б трішки, хоча б краєчком ока щось побачити.
Ну, слухай,
От я згадав навіть, да, якісь паралельні кадри з хроніки Другої світової, подібні, знаєш, такі абсолютно емоційні, така напруга, така кількість, така видно, що це історична якась історія. І бачиш, Зеленський скоріш мем вже навіть для американців багатьох, та, як мем українців, він так втілює в собі це все. А, слухай, але давай все-таки про е, якісь такі більш політичні штуки, тому що оце вікопомне П П О е, «Петріот», яке має закрити, да, українське небо від...
яке ми так просили, і тільки зараз нам його все ж таки.
Та... Ні, зась, входили від цього отак от, а тепер е, все ок. Чому так і як це пояснюють у Білому домі?
Що змінилося, Оль?
Ну, ви абсолютно праві, що дев'ять місяців тому, коли повномасштабна війна розпочалася, і пам'ятаєте, українці в Україні, в усьому світі виходили на мітинги і просили закрити українське небо. І система П П О «Петріот», американська система, це одна з найсучасніших, найпросунутіших систем, просили: дайте «Петріоти». Я от дуже чітко пам'ятаю, що тоді американські посадовці говорили ні, ніколи, що ця система не може бути передана Україні, тому що це викличе непотрібну ескалацію із боку Росії. І от монтаж, склейка, пройшло дев'ять місяців, і от сьогодні це стало, вже напередодні це стало реальністю. І наразі одна одиниця П П О «Петріот», але ну, це лише початок, буде передана в Україну. Чому так сталося і що змінилося, Байден не сказав. Тобто, якщо раніше говорилося про те, що це викличе ескалацію, сьогодні він сказав, що ну це ж є оборонна зброя, а не наступальна, тому а, ескалації не буде. Але от ви знаєте, я запитала на прес-конференції президентів у такому ключі, що а, на постачання Україні «Петріотів» знадобилося дев'ять місяців. Зараз Україні потрібні, наприклад, «Атакамси», те, про що говорять на наші чільники. Це далекобійні е, ракети, які можуть на триста кілометрів і більше бити вглиб території Росії. І Сполучені Штати наразі не хочуть їх надавати. От чому не скоротити цю жахливу історію і не надати Україні зараз те, що вона потребує для того, щоб завершити війну швидше, а не тягнути її довше? І е, Володимир Зеленський, що характерно, взагалі не став відповідати на це запитання, але у нас є пряма мова президента Байдена. Що він сказав на це, якщо цікаво, давайте послухаємо.
Say, why don't we just give Ukraine everything there is to give?
Ми не можемо дати Україні все із двох причин.
For two reasons.
Перш за все, критично важливо зберігати альянс на користь України.
One, there's an entire alliance that is critical to stay with Ukraine.
І сама ідея, що ми надамо Україні засоби, які кардинально відрізняються від того, що вже надходить, це шлях до розколу НАТО і Європейського Союзу і решти світу.
And the idea that we would give Ukraine material that is fundamentally different than is already going there would have a prospect of breaking up NATO and breaking up the European Union and the rest of the world.
Ми збираємось надати Україні те, чого вона потребує, щоб бути спроможною захистити себе і досягти успіху на полі бою.
We're gonna give Ukraine what it needs to be able to defend itself, to be able to succeed and succeed in the battlefield.
Інша причина – я навіть не можу оцінити, скільки сотень годин я провів віч-на-віч із європейськими союзниками і главами держав, переконуючи їх у тому, що Україну варто підтримувати надалі.
And, uh, the other piece of this is, you may recall, one of the reasons why I have spent, I won't tell you the calculation, but I've spent several hundred hours face-to-face with our European allies and the heads of state of those countries, and making the case as to why it was overwhelming in their interest that they continue to support Ukraine.
Вони це розуміють, але не хочуть спричиняти війну з Росією або Третю світову війну. Я думаю, що цього можна досягти лише якщо Україна досягне успіху на полі бою.
They understand it fully, but they're not looking to go to war with Russia.
Можна було би ще дещо сказати, але я, здається, вже і так сказав забагато.
They're not looking for a third world war.
Тобто, якщо підсумувати, Байден натякає, що ціною того, що Україні так повільно, причиною, точніше, того, що Україні так повільно надаються необхідні озброєння, є ось ця внутрішня дискусія в антипутінській коаліції. Вона, на жаль, триває, але тим не менше він висловив переконання, що і в наступному році антипутінська коаліція збережеться, буде міцною і буде допомагати Україні.
Конгрес – окрема історія, Оль, там дійсно, це точно вже хроніка Другої світової, у мене вже кілька таких дежавю було, знаєш, з іншими персонажами, але от емоційний стан схожий. А ці оплески, це що означає? Це просто якийсь дипломатичний такий е, пас Україні, е, чи це щось більше і може конкретно конвертуватися в якусь конкретику для України?
Ну, Єгоре, з одного боку, я скажу відверто, що американська публічна політика, вона дуже емоційна. От те, що у нас в українському суспільстві може сприйматися, як, знаєш, на межі фолу, коли там, наприклад, політику стоячи аплодують, це може сприйматися, знаєш, як, ну, так, так, скажімо, таке поклоніння і не дуже добре, то американська політика, ось вона така публічна.
Угу. Хм.
Вони встають, аплодують, голосно щось вигукують, підтримують. Але сьогодні а, в Конгресі вони просто перевершили самі себе. Вже порахували мої колеги, що двадцять один раз виступ Зеленського переривався оплесками. І він, коли йшов до трибуни, там буквально всі хотіли йому потиснути руку, щось сказати. Були представники Конгресу, які прийшли з українськими прапорами, або, наприклад, у вбранні у них було поєднання жовтого і синього. І мушу відзначити, що і сама промова Зеленського, Зеленського, яку він сьогодні виголосив, написана була дуже сильно. Він вимовляв її, говорив її англійською, що теж важливо, тому що немає цього перекладу, немає цього бар'єру. Його слухали дуже уважно, постійно переривали оплесками, давали можливість віддихатися, так би мовити, і говорити англійською мовою і, і далі. І вона була написана дуже грамотно от по тих ключових цінностях, які турбують американське суспільство, якщо так тезово говорити, про що сказав Зеленський. Як мені здається, одна із найважливіших тез, він пообіцяв членам Конгресу про те, що наступний рік у війні стане переломним, і всі ті ресурси, всі ті кошти, які вони вкладають в Україну і якими допомагають, вони не є благодійністю, що це є інвестиція у свободу і е, світовий порядок, який е, зараз тримається фактично і захищається Україною. І Зеленський зазначив, що е, уже Україна та Сполучені Штати і всі партнери перемогли у цій битві за уми. Тобто Путін більше не може маніпулювати настільки активно, як це було раніше, не може впливати на свідомість людей, але все ж таки потрібна перемога на полі бою, і вона буде ключовою. Зеленський наголосив на тому, що Україні потрібна лише перемога. Він сказав, що коли на Різдво Можливо, без світла і тепла, і при свічках українці збиратимуться от буквально вже за кілька днів, то попри всі складнощі, єдине побажання і єдина мрія буде на всіх одна – це перемога. І його промова була, ну, місцями пафосна, місцями з гумором. І ось такий короткий фрагмент у нас теж є, колеги підготували, давайте послухаємо.
Дві наші нації – партнери у цій боротьбі, і наступний рік стане поворотним моментом. Я це знаю, моментом, коли українська сміливість і американська рішучість повинні гарантувати нашу спільну свободу, свободу народів, які відстоюють свої цінності. Україна ніколи не просила американських солдатів боротися за нашу землю замість нас. Я вас запевняю, що українські солдати прекрасно зможуть керувати американськими танками і літаками самотужки.
І, до речі, ось той прапор із Бахмута, який передали бійці Зеленському, він привіз до Конгресу і передав його спікерці Палати, Палати представників Ненсі Пелосі. А, а вона своєю чергою подарувала Зеленському теж прапор, той прапор, який сьогодні на честь його приїзду майорів над будівлею Конгресу.
Біля Капітолію.
Сказав спасибі, це незаслужено, але я приймаю, дякую. Е, слухай, рік тому Зеленський був е, у Вашингтоні, і це дві різні людини абсолютно. По-перше, не така англійська була тоді, і все не таке було, і психофізика не та у президента було, і їхня е, взаємини з Байденом були інші. Та? Е, тепер е, все дійшло до того, що навіть е, дозволяє собі і Зеленський, і команда е, порушувати все, аж до дрес-коду. Е, Там Кулеба в кросівках приїхав. Зрозуміло, що Зеленський ми бачили та в чому, і це його
Так.
Military style, так.
фірмовий стиль. Як там до цього ставляться? Американці, Білий дім.
Мене, до речі, сьогодні американські журналісти запитували, ну, журналісти, які працюють на американські медіа, запитували, де ж можна купити такий світшот, як у Зеленського. <laughs> Е, та, тобто, знаєте, да, напевно, він один із небагатьох, цікаво, цікаво чи, чи хто був, був до нього, хто міг собі дозволити настільки порушити дрес-код у Білому домі, але це сприймається абсолютно органічно і правильно, тому що це президент воюючої країни. І а, відверто я ну, мушу з вами погодитися, що от відчувалася така близькість у стосунках, і Байден намагався демонструвати таке дуже, дуже тепле ставлення до Зеленського. Він його якось там приобіймав, підходив, там вони дуже багато жартували на прес-конференції і показували, що ну, такий є між ними контакт. До речі, спільна прес-конференція – це теж на політичній американській мові це важливий сигнал, тому що навіть якщо президенти чи якісь лідери держав здійснюють візити до Білого дому, не завжди вони мають спільну прес-конференцію з Байденом, з президентом взагалі Сполучених Штатів. І минулого року, коли Зеленський перед війною приїжджав у вересні, у них не було спільної прес-конференції. Цього року, цього разу вона, очевидно, була і ну, викликала величезний резонанс.
Оль, ну у тебе був дуже складний день, і у тебе вже зараз пізня ніч. Я не знаю, будеш ти спати чи ні після цього, після такого виру емоцій, та і очевидно, що робота триватиме і завтра. Скільки Зеленський ще буде в Вашингтоні?
Ні-ні, ні, він сьогодні лише один день, він
Відомо щось.
І все.
вже, вже, вже мав вирушити, тобто Сполучені Штати йому надали свій військовий літак для того, щоб його сюди привезти, і ним же вони його сьогодні після виступу в Конгресі мали, мали відправити.
І все, так?
І це серйозні міркування безпеки, це не, не тому, що так хочеться чи не хочеться, просто це президент воюючої держави і його безпека – це є, очевидно, питання пріоритетне, питання, питання безпеки не, не його лише особистої, але всієї, всієї України зараз.
Угу. Угу. Це правда.
І тому а, от в такій секретності все і відбувалося підготовка його візиту.
Угу.
І Сполучені Штати, які дуже серйозно підходять до безпекових питань, зробили усе від них залежне для того, щоб ну, все пройшло так гладенько.
Тоді я сподіваюся, що у тебе є змога трошки видихнути. Оль, спасибі тобі величезне.
<laughs> І просто відпочити.
Оля Кошеленко після дуже напруженого дня роботи в Вашингтоні, де був Володимир Зеленський, вперше виїхав за кордон, за межі України після двадцять четвертого лютого. А Оля Кошеленко люб'язно погодилася знайти взагалі час і нам все це розказати.
І такий.
І це неймовірно цікаво. Спасибі, Оль.
Ось такий.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.